Ви колись задумувались, де ви будете через рік, місяць, день та навіть п'ять хвилин? Я ні. І це доказ того, що я зараз записую на фоні Макдональдса, таке і всі. Сьогодні я розповім про день відкритих дверей у ЧВУТі, як це все відбувалося, та всякі нюанси, і прикольні, і прикольні штучки. Також навалю крінжа вам трохи. Як все почалося? Я собі спершу кайфово лежу на ліжечку, нікого не чіпаю, балдею, і тут стукіт в двері. А це прийшов час вирішувати, куди, як і рухатись по життю. На той момент я цікавився моушн дизайном, дизайном презентації, веб-дизайном. Почав самостійно щось там тралі-валі. І коли прийшов час вирішувати, я почав, відповідно, питати у своїх друзів, знайомих, куди вони вирішать поступати, як жити, що. Дехто казав, що не знає, більшість, дехто казав, що буде в Україні поступати і жити. А дехто казав, що буде їхати за кордон. І це ці, ці люди оказалися, це мої друзі, якими я найбільше спілкувався на той момент. І як зараз бачите, я тут сижу і запишу цей відос. Тому в мене поки що все виходить, все окей. Прийшов в Прагу, я мав два-три дні, щоб погуляти, зустрітися, розвіятись.
Тут я різко стаю автокритиком. Зацініть.
Не важно, що я тільки що сказав, але ця машина для реальних дядьок з бородою. Не то, що у мене щетина, недобородка, а реально як у Арсена Маркаряна. Така густа. Бачиш, то що це радіатор, це як борода. Як борода. Короче, що це за машина? Бачите? Бачите, вот это? Що це за яйцо? Що це за яйцо? Ну просто, ну уродливая, уродливая машина. Уродливая. Реально, ну самі подивіться. Якби, чесно, якби я мав вибір ця чи дев'ятсот одинадцять по два рази, я би вибрав два рази дев'ятсот одинадцять. Ну это, ну просто понторезка британская. Британская понторезка просто.
Розчарувавшись в машинах, я вирішив висказатись в новинах. Після новин я вирішив знайти щось поїсти.
В общем, я тут в Празі, і коротше, позаду мене коридор легенди. Я коридор легенди. Вот, ззаді мене. Круто! Я, я в коридорі, я в коридорі. Опа, Львіви! А ми йдемо сьогодні в львівські круасани. Let's go!
В шоці від цін на львівські круасани я вирішив, що обмежуся одним пончиком.
Bon appétit! Цього року День відкритих дверей ЧУТі відбувався дев'ятого листопада. Я вирішив їхати, як кажуть, разузнать обстановку, попитати за нострифікацію та різні підводні камені, всякі приступлені та переоформлення документів. Сам ЧВУТ – це огромніша територія з багато факультетів, дуже уйма факультетів. Але я вибрав саме комп'ютер, комп'ютерні технології, бо мені подобається комп'ютерна графіка в цьому всьому ділі. Motion design, як це. Тому і вибрав це. Серед цього корпусу я почуваюся ніби в концлагері, це моє перше враження. Дев'ятиповерхова будівля в стилі бетон, бо дешево, сердито та сучасно. Мінімалізм, як кажуть. От понапридумали всяких цих штучок, щоб економити і создавати. Коли ми прийшли, нам роздали папочки, ми здали одяг, почали питати. Скажу так, вони відповідали чисто все, як написано на сайті у них, тому ніякої інформації я не дізнався нової. Якщо я хоч питав у них то, що вони не з- то, що мене ці- прям реально цікавить, вони казали, ми не знаємо, звертайтеся до інших. Потім нам провели міні-екскурсію, розказали, що кожен поверх поді- ділиться на окремі спеціалізації.
Конкуренція вступу в середньому, мені сказали, на цей факультет три, місць, три кандидата на одне місце. Це доволі такий середній показник по Чехії, тому норм.
Йоу, я тут. Бачите, читайте. Я тут. І я проводжу екскурсію. Справа тут у нас кухня. Показую кухню. Добре, далі у нас. Далі у нас тут робот. Подивіться, робот. Бачите, робот. Да, робот. Далі. Далі. Мужички работають. І тут у нас вазонок Міша. І вид на Карлію. Покажи Карлію.
Нового, грубо кажучи, щось я там нічого не дізнався, як казав, бо всю вони інфу беруть із сайта. Це більше як развлекалово, щоб прийти, там тобі роздають всякі бумажки, клейки, показують роботів, які танцюють макарену. Цьому, да, цьому є всій вайб та прикол.
Шариш за комікси? Ні.
Jste senzační. Děkujeme vám.
Чи?
Znáte Makarenu? Kousek vám ukážeme.
Мака... Макарен? Макарен? <laughs> Прикол. Що? Дають чувачки.
Як казав, в другому корпусі є це чотирнадцятиповерхова будівля, де є лабораторії. Нам було доступні лише чотири поверха останніх. Кожна лабораторія — це, грубо кажучи, кожна спеціалізація того, що вони вчать студентів. Одні, як можете бачити, вчать там камери всякі, дрони, F P V. Інші вчать, як танцювати роботи макарену. Також там кухня на кожному поверсі є, да, я в шоці. Хотів щось потирити, але там написано нельзя, не можна.
Що, подивимося, чим вони займаються, хз. Подивимося, що в них в мусорці є.
Угу, попса.
Попса, ясно. На попсі живуть.
Ну, ясно, ясно. Ясно.
Е, як там у них було? Нам показували, розказували про різні технології, і про камери нічного бачення, і про дрони, і про роботів, які танцюють макарену, і про те, що вони вчать, в принципі, студентів. Там можна було зайти в будь-яку лабораторію, де сиділо мінімум два челіка. Вони розказували або на чеській, або на англійській, або на російській, якщо вони розуміли. І розказували, чим вони займаються. Коротше, ми зараз побува... ми зараз на поверсі е, дизайну, де я хочу вчитись, але я так зрозумів, що я знаю більше, ніж вони. Тому ми йдемо дивитися ось це. Знаєш, що це? Це телевізор. Да. А що тут? Пішли, пішли.
Ten prompt byl
Ну, да. Знімай. Тут такий прикольний вид. Пішли. В принципі, ось такий ми їдемо зараз на дев'ятий поверх. Тут більше нема що робити, я знаю більше. Зніми. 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 А ну поближче. Призум. А ну зніми. Знаєте, що це? Це буква F. В цілому університет вражив, бо це велика бетонна конструкція така, дев'ятиповерхова, я кажу, бетон. Мінімалізм, грубо кажучи. Ну, можливо, через те, що мене вразив ще університет цей, бо я перший раз в європейському вузі. Поступати сюди, звісно, буду подаватись, але якщо не поступлю, бо є такий шанс все рівно, бо там треба рівень чеської бе два, ну, я надію, що я буду мати чеської бе два. І буду, звісно, подаватися в інші міста, як Брно і все решта. Ви дізнаєтеся в подальшому в моєму в цьому блозі. Чи варто їхати в Чехію, в принципі, на день відкритих дверей? Я вважаю, що так, бо це все рівно досвід, це ти дізнаєшся, ти побудеш в цьому вайбіку університета і І дізнаєшся, це твоє чи ні. Взагалі, е, Прага — це дуже дивне місце та одночасно прикольне, бо ти, грубо кажучи, йдеш по центру міста, а там якийсь китайоза, в'єтнамець е, ро- робить собі масаж ніг, йому робить якась таянка, тайланка, не знаю, якась. І всі такі дивляться, а він такий на чилі вообще такий, а. Е, В цілому Прага мені подобається. А, Гарне європейське місто своїми приколами, як бомжі, які ходять вверх по ескалатору, потім в- в іншому напрямку. Так і торгові центри закриті в Різдво. Не питайте, як сюди попав.
Справжні сігми їдять ось так.